Вітаю в ефірі Hot News. Про головне за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. Прихильники федералізації України в Донецькій і Луганській областях проігнорували ультиматум Києва. Сполучені Штати погрожують зробити санкції проти Росії більш жорсткими. Західні держави звинувачують російський уряд у провокаціях на сході та півдні України. Референдум щодо унітарності України може пройти разом із президентськими виборами двадцять п'ятого травня. Про це на засіданні Погоджувальної ради заявив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Він впевнений, що абсолютна більшість українців на референдумі висловиться за неподільну, незалежну, демократичну і унітарну Україну.
Ми не проти того, щоб проводився референдум. Більше того, я переконаний, що переважна більшість українців на цьому референдумі, який може, коли парламент прийме відповідне рішення, відбутись разом з президентськими виборами, переважна більшість українців висловиться за неділіму, незалежну, демократичну і унітарну Україну.
У Слов'янську на Донеччині від рук бойовиків загинули четверо людей. Двох офіцерів ес бе у застрелили на блокпосту на під'їзді до міста, а автівку з цивільними розстріляли просто посеред вулиці. У місті закрили школи та дитсадки, ситуація напружена. Мешканці зайвий раз не виходять на вулиці. Ще раніше повідомлялось про можливі провокації з боку прихильників Росії. Антитерористичну операцію у Слов'янську здійснював спецпідрозділ ес бе у, були задіяні бойові гвинтокрили та гранатомети. До Слов'янська наразі прибули спостерігачі місії О Б С Є. Як повідомляє місцевий сайт, самооборонівці відмовились пустити їх за барикади. Повідомлення про сутички надходять також з Харкова, Маріуполя, Енакієва, Харцизька та інших міст. Кілька адмінбудівель лишаються в руках сепаратистів, зокрема у Донецьку, Луганську, Краматорську та Маріуполі. Загострилась ситуація і у Макіївці. У Макіївці проросійські активісти захопили міську раду і оголосили про призначення народного мера. В той же час українські спецслужби затримали на території країни співробітників російського головного розвідувального управління, причетних до розпалювання протистояння на Сході. Про це повідомив секретар ер ен бе о Андрій Парубій.
Прихильники федералізації України в Донецькій і Луганській областях не збираються залишати своїх вимог і погоджуватись на умови ультиматуму Києва. Нагадаю, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов висунув сепаратистам ультиматум скласти зброю до ранку понеділка. Водночас Київ вирішив залучити армію для врегулювання ситуації в проблемних регіонах і зобов'язав уряд за три місяці розробити проект децентралізації влади.
Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України. Ми не дамо Росії повторити кримський сценарій у східному регіоні України. Це не війна між українцями. Це штучно створена ситуація протистояння, яка має на меті послаблення та знищення самої України.
Також голова Верховної Ради Олександр Турчинов заявив, що влада України робила все, щоб уникнути людських жертв. Але ми готові дати відсіч всім спробам вторгнення та терористичним діям зі зброєю в руках, йдеться в заяві. Про ситуацію на півдні та сході України прокоментував народний депутат України, кандидат у президенти Анатолій Гриценко. Він дав детальну оцінку ситуації та можливі сценарії виходу з кризи. По тому, як напруження на сході зростає, центральна влада у Києві не квапиться діяти. Саме це зволікання грає на руку проросійським сепаратистам, впевнений народний депутат України, екс-міністр оборони, кандидат у президенти Анатолій Гриценко.
Влада постійно запізнюється з прийняттям рішень. Те, що проводиться зараз антитерористична операція, треба було підготувати і провести п'ять днів тому. На Сході три ключових гравці. Перший – Путін, другий – Ахметов, третій – Тимошенко. Це моя оцінка. Путін свої наміри не скриває. Він хоче зірвати вибори. Він хоче дестабілізувати ситуацію на Сході. Він хоче федеральної України, де у нас буде двадцять п'ять республік, схожих на російську, щоб потім, як конструктор Лего, забирати собі по черзі, як він забрав Крим. Ахметов – найбагатша людина країни, людина, яка має потенціал навести порядок на Донбасі швидко, але цього не робить. Ахметов повинен визначитися, де він і з ким він. Тимошенко. Вона зараз очолює партію влади, яка керує країною. Не наша партія «Громадянська позиція», а «Батьківщина» зараз керує країною. Тому всі успіхи і всі невдачі – це її персональна відповідальність.
А щодо ситуації на півдні, то в нас все відносно спокійно, розповідає Анатолій Гриценко. Хоча є й реальні загрози.
То Одесса, она намного спокойнее, чем на Востоке. Это правда. Явно, как бы, сепаратистских, если в процентном отношении, я не проводил социологию, думаю, здесь меньше. Рядом есть мало кому подконтрольная территория Приднестровья. Наша разведка фиксировала дополнительно части Главного управления разведки Минобороны, там, спецназовские и так далее. Здесь надо дать ответ на ключевой вопрос. Кто такой Путин? Мой ответ: он действует как фашист в третьем тысячелетии.
На думку Анатолія Гриценка, у скрутний для України час влада має діяти більш рішуче.
Коли захоплюється державна будівля, знищується, спалюється, топчеться український прапор, вішається російський флаг, об'являється республіка, тоді це ворог, тоді це злочин. І тут влада має діяти рішуче. Треба дати ультиматум, скласти зброю, ні, знешкодити.
Названі і головні проблеми країни – це глибока економічна криза та загроза війни. І їх можна вирішити.
І роль президента у вирішенні цих двох завдань є принципово важливою. Президент – гарант прав і свобод, їх має гарантувати. Президент забезпечує територіальну цілісність, недоторканність кордонів, національну безпеку і оборону. Захистити країну, не допустити війни, щоб у людей був спокій. Моя відповідь – можна. Я знаю, як це зробити.
І на простому трикутнику Анатолій Гриценко пояснює, як це можна зробити.
Трикутник, якого вершина – народ, армія, влада. Якщо трикутник збалансований, потужний, ніяка, навіть більша економіка, більша армія нам не страшна. Народ, як ніколи, активний. Люди, які готові кинути все, іти захищати країну. Армія. Є в ній проблеми, я про них знаю, не про всі можу говорити, але є в ній і бойовий потенціал. Третя вершина зараз нульова. Влада. І через це немає її, вона схлопується. Все, нема трикутника. Пряма лінія. Нас можна брати голими руками, якщо немає влади і довіри до влади.
Окрім зовнішніх загроз, є й внутрішні. Їх також можна подолати.
Есть внутренние факторы дестабилизации. В прошлый раз вот в прямом эфире, когда я приезжал, или позапрошлый, обсуждали вот эту трубу золотую по цене, которая может дестабилизировать экологию. Это тоже дестабилизирующий фактор. Коррупция тоже дестабилизирующий фактор. Пятая колонна, которая есть, которая подыгрывает Путину, тоже дестабилизирующий фактор. Мы и другие общественные организации, здесь их достаточно в Одессе, должны вместе сложить усилия для того, чтобы внутренних факторов было меньше. Сейчас время и место профессионализму, морали, И патриотизму. Давайте вспоминать это слово.
А ще відповідальність повинна мати прізвище, а робота – конкретні результати. І лише з такими підходами Україна зможе вийти на якісно новий рівень розвитку. Сепаратисти у містах Східної України діють дедалі активніше. Станом на ранок понеділка захопленими були облдержадміністрація у Донецьку, будівля С Б У у Луганську, міська рада в Маріуполі, міська рада та управління М В С у Краматорську. Були спроби захопити адміністративні будівлі в Червоному Лимані, Червоноармійську, Артемівську, Горлівці. До захоплень будівель в Україні причетна Росія. Таку думку озвучують деякі українські і західні політики. Про це свідчить, зокрема, зброя, яку використовують сепаратисти, а також специфічні слова, які вживають загарбники. Такою російською в Україні не говорять. Українська М З С заявила, що у східних регіонах російські спецслужби та диверсанти розпочали операцію з метою захоплення влади, дестабілізації становища із загрозою для життя громадян України, а також відокремлення цих регіонів. У Києві наголошують, що мають докази причетності спецслужб Російської Федерації до останніх подій і представлять їх на міжнародній зустрічі щодо ситуації в Україні у Женеві. Сполучені Штати погрожують зробити санкції проти Росії більш жорсткими у відповідь на події, що відбуваються на південному сході України. Про це заявила постійний представник С Ш А в О О Н Саманта Пауер. Вона наголосила, що Вашингтон вбачає руку Москви в організації сепаратистських акцій у східних регіонах України.
Are doing in each of the six or seven cities that they've been active in exactly the same thing.
Ці сили у кожному з шести чи семи міст діють в один і той самий спосіб.
Uh, so certainly it, it bears the telltale signs of Moscow's involvement.
Це носить явні ознаки причетності Москви.
And if actions like the kind that we've seen over the last few days continue, you're going to see a ramping up of those sanctions.
Якщо такі дії, що ми їх спостерігали в останні кілька днів, будуть тривати, ми нарощуватимемо санкції.
У НАТО теж вважають, що невідомі озброєні люди, які керують захопленнями адмінбудівель на Сході, можуть бути російськими військовими. Як доказ, в Альянсі говорять про зброю, яку використовують лідери сепаратистів. У них були помічені автомати А К сто, що є на озброєнні лише російських військових. Кремль всі закиди спростовує, називаючи озброєних людей доведеними до відчаю мешканцями Донбаса. На думку українських експертів, одна з цілей, яку переслідує Москва – посилити свої позиції на переговорах у Женеві щодо українського питання, запланованих на сімнадцяте квітня. Очільник російського М З С Сергій Лавров пригрозив, що ця зустріч не відбудеться, якщо Київ застосує силу у проблемних областях.
Рада безпеки О О Н не ухвалила жодного рішення щодо України. Західні держави вкотре звинуватили російський уряд в підготовці операції за кримським сценарієм та провокаціях на сході та півдні України.
Спутниковые изображения показывают, что на границе с Украиной находятся тридцать пять — сорок тысяч российских военных самолетами, танками, артиллерией и всем необходимым для их обеспечения. Это не говоря уже о двадцати пяти тысячах российских военных, которые незаконно базируются в Крыму.
Росія, як завжди, розповіла про русофобів та антисемітів в українському уряді і звинуватила Захід у бездіяльності.
Thank the representative.
К сожалению, прозвучало несколько нелепых обвинений в адрес России. Говорили о том, что Россия кого-то хочет, Украину хочет дестабилизировать, чуть ли не удушение Украины добивается. Но почему же вы не откликнулись на наш призыв, когда начинался кризис, начать диалог о том, как помочь Украине выйти из политического и экономического кризиса, в который, в который она скатывалась?
Позицію Росії ніхто з членів Ради безпеки відкрито не підтримав. Навіть Китай, який традиційно лояльно ставиться до політики сусіда, цього разу обмежився закликом зберігати спокій та витримку. Ем ве ес створює спеціальні підрозділи, до них увійдуть цивільні люди. У кожному регіоні буде свій спецзагін. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Перший наказ уже підписано. Створено підрозділ «Схід» у Луганській області. Всім бійцям видадуть зброю та спеціальний одяг. Керуватимуть ними кадрові офіцери. Мета нових формувань – зупинити сепаратистів. Відсьогодні Одеський майдан скасував усі свої вечірні збори на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку, щоб уникнути можливих провокацій. Також активісти створили штаб оборони області та батальйон територіальної самооборони. А мітинги проводитимуть лише у неділю, повідомляє прес-служба «Євромайдан Одеса». Одесити попрощались із земляком, героєм України, почесним громадянином нашого міста, засновником Центру реабілітації дітей-інвалідів Борисом Литваком. Церемонія прощання відбулась біля будинка з Янголом. Вшанувати пам'ять Бориса Давидовича прийшли понад п'яти тисяч людей.